Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церква празднує пам'ять великої славної великомучениці Варвари. Чудна і славна дитина родилася у батьків язичників. Батько Діоскор особливо злосний язичник, безбожник, а пізніше, як виявилося, ще й відкритий сатаніст. Но дівочка родилася талановита і красива. І, роздивляючись небо, вона подумала, що неможливо, щоб маленькі фігурки язичницькі могли бути тими богами, які сформували, збудували, сотворили цілий світ. І то вона дійшла своєю логікою до того, що є більший, тот самий істинний творець міра Бог. Батько всякі робив прийоми, щоб її відвернути від її задуму. Накінець пустив її, може, розпуста, танці її розслаблять, але вона, на відміну від тих, що ходять та глядають свій блуд, вона знайшла монахинь і навчилася віри Христової, а вскорі і прийняла хрещення від священника і стала християнкою. З того момента сатана почав воздвигати, і, по-перше, в той час уже при Максиміані в началі IV віка вже були страшні гоніння. Так до цих гонінь добавився ще один гонитель, рідний батько Варвари. У безумстві своєму він і збивав свою дитину. Потім виявилася одна дівчинка Юліанія, котра не витримала дикості безбожників і язичників, теж воскрикнула: «Що ви творите?» І її схватили, її збивали, потім відкривали дівочі тіла, надсміювалися. По молитві Варвари Господь ангел прикривав їх тіла. Накінець рідний батько Діодор, научний атеїст, современний чоловік, но ужасніший безбожник і сатаніст, власною рукою убиває свою дочку. В історії церкви ми виділи многі такі случаї. І тому в нашій середі церковній чітко сформувалися такі акценти. Є люди безбожні, котрі відпали від Бога або стратили путь до істинного Бога.
А є люди, котрі на путі безбожному так укоренилися в своїй ненависті до Бога, що почали додівати і других людей, як Діоскор ізбивав мучеників і власну дочку. І появилося іще одно слово – безбожник і антихрист. Це наша картина людей, які ненавидять Бога, Його церкву, а також всіх його простих рядових віруючих людей. І ось в цьому світі 100 років назад Мараморош-Сигетський процес, де наших предків при Австро-Мадярщині судили, за що? За те, що вони шпійони. А на якому основанію? А вони моляться з богослужбових книг, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. Поскільки лавра була за пределами Австро-Венгрії, тогда австрійська влада прийняла рішення: люба книжка, котра прийшла з Києво-Печерської лаври або з других міст, є шпійонська, а хто з таких книжок молиться – шпійони. Но то було 100 років назад. І многі би сказали: простіть австрійців, хоча вони європейці, но виявилося не такі уж сильні європейці, а судили по незнанню. Но пройшло 100 років, і нині в Україні нас б'ють, гонять, роблять обшуки храмів, і любу книжку, яка напечатана за пределами держави, даже буде церковна, молитвослов, Біблія, дитяча Біблія, об'явили шпійонськими, а ціла така пачечка книг дитячих Біблій офіційно на сайтах названа агітаційною літературою антидержавною. І в нас робили обшук, і причому ми самі дозволили то зробити, то вже не була це антитерористична акція, яка ми ж самі дозволили, самі показали, що треба було, відкривали, провели в нижньому храмі. Ніякої літератури лишньої не знайшли. У верхньому храмі ніякої літератури не знайшли. А у фоє, коли заходили, підкинули пару листочків, на котрих нужна була їм та тематика. І пізніше ще знайшли пару книжок, які надруковані десь там в Петербурзі.
Но література нейтральна, просто там напечатана. Да в нас в Україні 99% сьогодні бібліотек, да й магазинів наповнені разными книгами, котрі там надруковані. Так виявилося, в магазині можуть бути, но в церкві нема. Закид другого об'явили нас злосными агітаторами, ворогами, бо у нас якісь там книги. І так через 100 років нічого не помінялося. А чому? Да тому, що 100 років назад діди або, може, прадіди сьогоднішніх гонителів випускали журнал «Безбожник». Тобто, виявляється, слово «безбожник» культурноє. Культурноє слово, бо такий був журнал. Виявилося, що якщо ми в наш час називаємо людей нецерковних, людей безбожних, тобто не знаючи Бога, то людей нецерковних, неправославних, котрі б'ють наших людей, добавляємо слово і антихристи. Появляється велика стаття на сайті спецслужб, що вони були в Ужгороді, як і в других містах, хоча нічого не знайшли. І об'явили, що релігія Української православної церкви незаконна, недобра, її треба заборонити. І після того пишуть: возбуждено уголовне діло проти священника Димитрія Сидора, що він в одній з проповідей назвав українців безбожниками і сатанистами. По-перше, вони написали там слово: він зробив злочин, бо у Україні всі релігії рівні, рівноправні. А він порахував, що хто не православний, та вже не рівний. Як примітивно попиталися толкувати проповідь. Ну, ми їм тут і кажемо: попалися. На початку ваших статей ви об'являли, що Українська православна церква незаконна, її треба заборонити, священники шпіони, люди-предателі. А ви забыли за статтю, що всі релігії рівні. Та в тому случаю, коли ви порушуєте права нашої церкви, ви не дивитеся на закон. А ведь по закону написано, а вони указали, по якому закону мене треба судити. Стаття, в котрій першим пунктом написано: хто ту рівність релігії не визнає, штраф платить. Но ми потім їм сказали: а ви не дочитали закон, який ви порушуєте пунктом 2. Якщо це робить не простий чоловік, а службовець державний, котрий унижає релігію другу, уже має не лише штраф, 5 і 8 років тюрми. Тобто самі себе в одній статті оголили, що в одному случаю є закон, по котрому всі релігії рівні, а по другому ні. Боже, за страждання нашого народу, за страждання нашої Української православної церкви, За страждання всіх тих людей, котрі потерпіли от оклеветанія, як то зробили на Буковині. Господи, всім їм дай сторицею радость духовну, гонителям покаяние или останови їх безуміє. Ну, а ми в вічності віруєм разом со святими наслідувати по милості Божией Царство Божоє. Амінь.